Це майже сторічний етнічний та територіальний конфлікт між вірменами та азербайджанцями за контроль над Нагірним Карабахом. На цій території ще з початку ХХ століття у складі Російської імперії відбувались збройні сутички між представниками двох народів. Тоді вірмени складали близько 85% населення регіону. Навіть після розпаду Російської імперії у 1918 році статус Нагірного Карабаху залишався невизначеним. Це призвело до вірмено-азербайджанської війни 1918-20 років, яка спричинила загибель більше ніж 30 тисяч цивільних громадян. У 1921 році, після складних суперечок у радянському керівництві, Нагірний Карабах був переданий Азербайджанській РСР. Але радянський період також не зупинив національні суперечки. Протягом радянської доби керівництво Вірменської РСР неодноразово зверталося до союзного керівництва з проханням передати Нагірний Карабах до складу Вірменії, але отримало відмову. З початком перебудови ситуація у регіоні різко змінюється. Взимку 88-го року починаються збройні сутички між вірменами та азербайджанцями. Під час вірменського погрому у азербайджанському місті Сумгаїт 27-29 лютого 88 року загинули десятки людей. Азербайджанці починають тікати з Вірменії та Нагірного Карабаху, а вірмени з Азербайджану. 1 грудня 89 року Верховна Рада Вірменської РСР разом із Радою депутатів Нагірно-Карабаського автономного округу оголошують про включення Карабаху до складу Вірменії. Після масштабних вірменських погромів у Баку 13-20 січня 90-го року Москва вводить до Баку радянські війська, які вбивають сотні цивільних. З розпадом СРСР конфлікт виходить на новий рівень. Після проголошення 2 вересня 91-го року незалежності Нагірно-Карабаської республіки Баку оголосив цей акт незаконним. Починається повномасштабна війна між Вірменією та силами самооборони Нагірного Карабаху з однієї сторони та Азербайджаном з іншої. Після низки перемовин Мінської групи ОБСЄ на чолі із Францією, Росією та США сторони конфлікту підписують у травні 94-го року Бішкекський протокол про припинення вогню, але періодично у регіоні все одно спалахували обстріли. За результатами війни вірменські сили взяли під контроль не лише більшу частину території Нагірно-Карабаського автономного округу, але захопили також території ще 7 азербайджанських районів. Разом ці території складали близько 20% площі Азербайджану.
Близько 1 мільйона азербайджанців були вимушені залишити свої домівки в Карабаху та навколишніх окупованих районах. Нагірно-Карабаська республіка так і залишилась невизнаною державою. Навіть Вірменія, що надавала НКР військову та фінансову допомогу, так і не наважилася визнати її незалежність. Карабаський конфлікт залишався замороженим 22 роки, поки у квітні 16-го не відбулися масштабні збройні зіткнення, які стали відомі як Чотириденна війна. А 27 вересня 2020 року розпочалася Друга Карабаська війна. За півтора місяці азербайджанські збройні сили прорвали вірменську оборону і повернули дві третини втрачених територій. Таким чином, Нагірно-Карабаська республіка стала відрізаною від Вірменії, а до регіону були введені так звані російські миротворці. А 19 вересня 2023 року Азербайджан почав військову операцію на території Нагірного Карабаху. Тож конфлікт і досі триває. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.